Я чекаю тата. Пропав безвісти.
Я чекаю сина додому. Не лише я, і діти, і всі-всі родичі, і близькі, і всі знайомі, всі дуже чекаємо.
Останній раз зв'язок з ним втратила 18 травня того року, 2024-го. 26 травня він потрапив в полон. Ми дізналися з телеграм-каналу. Віримо, чекаємо, надіємось, кожен на обмін. Всі чекаємо його вже вдома.
Ми не забуваємо жодного хлопця, ми не стоїмо за одного хлопця, ми стоїмо, знаєте, як велика родина по всій Україні, стоїмо за всіх і є голосом. Я виступаю, не хочу бути лише свого чоловіка голосом, тому що я знаю, що так же само, як чекаю я, кожна з нас чекає, чи то в Києві, чи то десь по всій, по всій Україні. Ми їх чекаємо, і дасть Бог, я дуже сильно молюся, що кожен з них повернеться. Хай мама обійме свого сина. Знаєте, у мене теж є син, і я зараз відчуваю, що то. Хай кожна дружина обійме свого чоловіка. Я теж хочу свого сильно обійняти, бо моє серце розривається від болю.
Зник він в Донецькій області, Куп'янський район. По яких умовах, самі не знають, толком нічого не кажуть. Чекайте. Одні говорять одно, другі, інші інше. Тобто конкретно нам ніхто нічого не каже, де він і що з ним. Обзванюємо, ходимо, підбиваємо пороги, естественно, щоб нам щось сказали, але відповідь одна: чекайте.
І 8 місяців ми чекаємо, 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 нічого не можемо дочекатися. Все одно чекаємо, якусь надію маємо. Днем і ночі все в голові, все одно і те же, одно і те же. Чекати, чекати, чекати.
Моя сестра чекає свого чоловіка. Мама чекає свого сина. Ми його дуже чекаємо, шукаємо, надіємося, хоч якась інформація, чи він у полоні. Нам дуже важливо знати, де він. Ми віримо, чекаємо його живим додому. Він зателефонував, що він йде на позицію, як вийде, то дай за себе знати. І через декілька днів нам приходить сповіщення, що він зник безвісті 5 січня 2025 року. Не дають нам ніяких даних, де, як він зник. Нічого не відомо.
Православної церкви України та й інших українських конфесій, як ніхто, бачить біль своїх прихожан, прихожан, які втратили своїх рідних на цій клятій війні, а особливо тих, про кого інколи забувається і влада. Ми сьогодні теж тут, аби підтримати родин, які чекають своїх воїнів, наших захисників, які пропали безвісти. Ми маємо надію, що багато з них ще все-таки живі, знаходяться в полоні Російської Федерації. Ми, як голос народу, церква завжди була голосом народу, сьогодні теж разом з представниками громадськості є тут, аби не тільки помолитися, За спочилих наших воїнів, аби помолитися за тих, хто сьогодні перебуває в полоні, а ще й за те, щоб нагадати, що є наші живі воїни, про яких не варто забуватися. Вони теж виконували і виконують свою місію охорони нашої держави. І тому за них теж треба боротися, аби повернути їх до своїх домівок, до рідних і близьких, які їх так палко чекають і роблять все можливе, аби їх повернути.